Шостого А класу Афанасьєв Вадим, твір Олени Горго Ігнатіїв украдена весна. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Велеке добру звістку принесуть. Кінець війни ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою і буде чути пісню солов'я. А ревіння літаків над головою підніме очі закривавлений ірпінь, і плеча плече підставить сива буча. А бородянка, його гостомель побратим порушить тишу, стоганом болючим, Демидів враз прокинеться від сну, від болю, ран ворожих окупантів. На повні груди крикне Я живу, я витримав оцих потвор мутантів тантів. Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знеселені й босі, Тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголосся. І диме катюжанка і синяк, спліндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно уже нема, з коліну стануть, бо прийшла розплата. Почується Іванків сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш лютіж. Поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий, а Вишгород наш славний волонтер і день і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра горить священний, засяє сонце лиш край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу ти така одна єдина. Повернемося до мирного життя, запахнуть чорнобривці і рута м'ята. Заспіває котика котка і принесе від зайчка гостинця тату.